Всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. І сьогодні, дівчата, я з вами, хоча і літо на дворі, сьогодні е, така дощова погода, цілу нічку лила злива, е, і погода більш така осіння, але ж ми знаємо, що літо ще попереду, половина літа майже. Ні, один місяць лишився, боже, боже. Тим не менш, ми будемо вже готуватися до осені, холодів, і тому я зараз сьогодні хочу з вами поговорити про хустки. Таку хустку іншого кольору я в'язала в тому році в сумісному проєкті з Оксаною Левчук «Зв'яжи шапку п'ять на п'ять», не пам'ятаю, чи готуємося до осені, якийсь сумісний проєкт був. І я зв'язала подібну хустку, фоточки я вам поставлю, і її знайду і покажу вам її, в якому вона стані після активного носіння. І тому вирішила в цьому році повторити ці вироби, тому що вони в мене користувалися попитом. І у мене декілька людей їх хотіли і замовили, хотіли і замовили, будемо казати. Тому я зв'язала ось таку хустку. Її можна назвати скандинавським, скандинавською ще хусткою. Я серфила в інтернет для того, щоб знайти, чим же відрізняється саме скандинавська хустка. Знайшла те, що вона в'яжеться двома способами, від кута і від широкої частини. І вона в'яжеться досить складно, тому що там є і убавочки, і прибавочки. З одної сторони убавляються, збавляються петелечки, з іншої навпаки. І в тому і складність полягає, тому що колір у нас не передається сьогодні, дівчата, він не хакі, а він такий, ось такий. Угу. Якщо я приближаюся, то він трошки міняє колір. І про скандинавські, про, про скандинавську хустку, і вона трошки в'яжеться складно і за рахунок цих постійних дій додавати, збавляти і тому подібне. Тому я вам пропоную більш такий варіант спрощений, тому що в'яжеться вона ось так, набирається оця частина, і збавляння йде тільки по одній стороні. Тут патентний краєчок, і ми в кожному рядочку збавляємо а, петельки. І е, оця частинка, яка у нас гарна, можна в'язати любим візерунком, але не любим, дівчата. Обов'язково має бути перехрещення, тому що е, хусткова в'язочка і оці перехрещення мають компенсувати один одного, щоб не було такого, що якщо тут буде у нас просто візерунок без перехрещення, то вам тут доведеться десь де-не-де робити поворотні рядочки для того, щоб компенсувати полотно. На такі хустки йде в мене триста грамів пряжі разом з китицями. По пряжі, дівчаточки, вона має бути легка. Пряжа десь двісті — двісті двадцять метрів на сто грамів, але вона має бути легка. Що це означає, я вам потім на столі покажу і розкажу. Зараз я вам покажу ще одну хустку, вона не готова, вона без китиць, але на ній я вам покажу, що значить, я мала на увазі компенсація полотна. Дивимося на іншу хустку, ось такого кольору шампань, мабуть. Ще з ниточками вона в мене. На неї так само піде триста грамів пряжі, вона трохи більше, чим попередня. Я набрала трошки більше петель і по компенсації. Тут в мене є три рази я робила поворотні рядочки, тому що оцих переплетінь було недостатньо. Як тут були коси, то все ок. А цього візерунку він просто по щільності, по вертикальної щільності, він більше, чим хусткова в'язка. Тепер по принципу в'язання цих, саме цієї моделі, дівчата, цієї асиметричної хустки. Чому вона асиметрична? Тому що вона неправильної трикутної форми. Е, ну і її можна приблизно назвати скандинавським, скандинавською хусткою, в якої всі кути рівні.
Але цей, саме цей метод дозволяє нам спростити в'язання скандинавської хустки, і виглядає вона просто причудово. Вона складається з двох частин. Хусткової в'язки, оця частина, патент, і патентного краєчку, який буде у нас до шиї при, прилягати, і у цей е, гарній е, візерункової частини, яку ви можете вибирати самі. Цей візерунок я брала із книги японських візерунків, нарешті я до неї <laughs> дійшла. Я вам покажу обов'язково і скажу номер цього візерунка, досить просто він в'яжеться. І е, оцю частину просто треба визначитися, я, якої ширини оця буде у вас е, ширина. І від неї ви можете, будете вже в'язати, збавляючи в кожному рядочку патентним краєм, а ця сторона в'яжеться рівно, ніяких збавлянь не йде, а потім уже закінчується частина хусткової в'язки, і патентним краєчком ви вже закриваєте візерунок. Сподіваюсь, вам це зрозуміло. І по пряжі я вам зараз покажу, що я мала на увазі, щоб пряжа була легенька. Мериносова, це у мене Alize Angora Real сорок. Дуже мені сподобалось, дівчата. Я зараз цілий, цілий місяць в'яжу цієї пряжі. Щось я на неї так підсіла. Вона класно лягає в полотні. Я не знаю, хто знає, як воно носиться, напишіть. Але в'яжеться просто супер. Вона не дає а, полотну не збігатися, не розбігатися, тримається кубки, не зважаючи на те, що вона не тримає резинку, але вона фактурна і легка, і з нею можна ваяти все, що ви хочете. Ну, зараз ми перейдемо до столу, і я вам більш детально розкажу, що таке патентний край і скільки петель я набирала, яка щільність мого в'язання, якими спицями я це в'язала. І сподіваюся, за моїми порадами ви зможете нав'язати себе різну, різну, різну красу і бути в цьому абсолютним дизайном, дизайнером, щоб ваші хусточки не, бачите, у мене яблучки вже є, не повторювалися. А хоча можна і повторити. Я з задоволенням оцю зелену хустку повторила.
Ідемо працювати. Показую вам, дівчата, схему цього, цієї хустки. Це із журнала Сабріна, не пам'ятаю, який рік. І ось ця схемка. Я її потім відфотографую і або скрін зробіть собі. Ось так вона виглядає в журналі. Називається асиметрична хустка з китицями. І вже по цьому принципу я в'яжу інші свої хустки. Так, по пряжі я вам сказала, що я брала на цей раз, на той раз не пам'ятаю, але я вам силочку на попереднє відео по цій хустці я вам поставлю. Пряжа Alize Angora Real. В дві ниточки я цей раз в'язала. Так, і про китиці. Китиці робити дуже просто, дівчата, вибачаюсь за <laughs> такий аксесуар, це досточка просто. Я вам зараз хочу показати, як робити китиці. Ви берете люб-, любу штуку, яка вам підійде по довжині китиць. Ну, наприклад, я хочу, щоб вони були ось такої довжини. Не наприклад, а хочу. І я їх обмотую стільки разів, як я хочу, щоб вони були пишні. У мене три рази хвоста вистачає. Три. Потім я беру ножиці і розрізаю, і ниточку відрізаю. Так. Тут посерединки я обережно беру, знаходжу тепер край, де мені треба поставити китицю. Да. Це буде ось тут. Кромкову петелечку знаходжу. Знов ще разочок я виміряю, щоб воно було однаково. Ось так. Захоплюю.
І роблю петелечку. Все, китиця готова. Ще разочок робимо. Беремо раз, два, три. Так, обрізаємо, розрізаємо. Тепер ви тут визначитеся, з якою періодичністю ваші китиці будуть у вас. Ну, я не дуже хотіла, щоб вони пишненько було, то я робила через дві петелечки. Так. І підтягаємо. Потім ви їм стрижечку проведете, і ось так буде у вас китиця. Зроблю, вам покажу, як це виглядає. Так, я хочу вам зараз показати, як оформляти оцей краєчок, патентний край, і як робити збавляння. Тобто збавляння в цій хустки робляться на стороні хусткової в'язки і на цьому патентному краєчку. Вив'язується край і відразу робляться убавочку в кожному лицьовому ряду. Ще один нюансик. Коли ви набрали петельки, перший ряд ви пров'яжіть лицевими петлями, і цей виворотній ряд на виворотній стороні лицевими петлями, і цей ряд враховуватися в візерунок не буде. А вже в наступному ряду ви вив'язуєте патентний край і відразу робите убавки в кожному лицьовому ряду. Патентний край, як ми робимо? Першу петелечку ми знімаємо, на трьох петлях він буде. Першу петелечку ми знімаємо як виворотню, лицьова, І другу петелечку знімаємо. І відразу робимо убавки дві разом лицьовою з нахилом вправо. Я в'яжу класикою, то в мене це за передні дужки. І якщо у вас бабусіни петелечки, то ви перевертаєте на класичну і дві разом за передні дужки з нахилом вправо. Пров'язуємо до кінця. Тут у вас буде кількість лицьових, хустковою в'язкою, потім у вас буде візерунковий край. І тут ми пров'язуємо, як завжди, класично виворотню петлю, яку ми в кінці хустки, я маю на увазі, пров'язуємо лицьовою. Доходимо знов до края і знов формуємо патентний край. Ту петелечку, яку ми зняли, ми пров'язуємо лицьовою, а далі, там, де у нас ниточка була за роботою, ми пров'язуємо виворотньою. Там, де ми пров'язуємо лицьовою, знімаємо виворотню. Переходимо на наступний ряд, знов знімаємо просто як виворотню, пров'язуємо лицьова і знімаємо лицьову. Це у нас три петелечки патентного краю. Дві разом за передні дужки з нахилом вправо. І так ми формуємо патентний край і робимо убавочки. Дов'язуємо тут класично, ми пров'язуємо цей краєчок. Я вам зараз показую, показую ось цей край, да, де він прилягає до шийки, і оцей край, де йде візерунок, тут класичний. Тут класичний краєчок. Знову доходимо до патентного краєчку.
Ниточка у нас за роботою. Ми цю ниточку, петелечку пров'язуємо, цю петельку ми знімаємо і цю пров'язуємо виворотню. Так, у нас формується, бачите, да? Ще разочок я вам показую. І далі ви вже самостійно. Першу знімаємо. Там, де у нас була ниточка, ми пров'язуємо. Там, де ми пров'язували, знімаємо. І дві не забуваємо, не забуваємо в кожному лицьовому рядочку робити убавочку. Ось так. У нас формується патентний край і робиться убавочки. Там, де знімали, пров'язуємо виворотню, три петелечки. Постійно працюємо на трьох петелечках. Ту, прошу, пров'язували, знімаємо і виворотня. Це про патентний край, про візерунок. Інший візерунок, оцей візерунок, який на цій хустці. Я його брала ось цієї книги, вона в мене є давно, але чогось я до неї не приступала. І у нас візерунок я взяла номер який? нуль сімдесят чотири. Ось цей візерунок. Він в'яжеться поворотними рядами, але я думаю, що його можна буде втулити і в в'язання по колу. Він досить просто в'яжеться. Його взагалі можна використовувати, дівчата, по секторально. Якщо взяти ось цю доріжку, вона класна буде на шалики, на кофтинки, от такі замочки досить дуже легко в'яжуться і суперово дивляться. І ці листочки у нас такі йдуть, да? Можна прикрасити і як один елемент, і як доріжку. Єдине, трошки треба бути уважною, тут декілька рядів, Виворотніх зміщаються на одну петелечку. Треба уважно спочатку подивитися схемку. Ось, наприклад, це у нас лицьовий ряд, а тут буде в виворотньому рядочку міняється візерунок, дві додаткові будуть виворотні лицеві петелечки. І ще один рядочок є, ось це, два тільки рядочку, там, де міняється кількість петель і пров'язується візерунок не по малюнку, а міняється в виворотньому ряду. Тільки два рази. А все решта дуже-дуже, дуже-дуже, дівчаточки, просто. А виглядає бомбезно. Так що ми подякуємо Хатомі Шидо за його працю. Дуже багато тут візерунків. Я думаю, що мені якось буде наснага, то я до цього прийду. Хочу зв'язати ще одну хустку, але вже хочу її взяти такі з араном, таким скандинавським, не з ажуром таким, як я пров'язала. І думаю, що я обов'язково тут щось знайду. Ну, бачите, теж листочки, але тут більше переплетінь і нема ажуру. Ось це ще класно на хустку буде, бачите? Шикарно, шикарно. Оце шикарно буде виглядати. І скільки у нас тут петель? двадцять петель. Ага, по петлям, дівчата. І в одній, в, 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 по петлях. Я вам написала вже шосте спиці я взяла. Я в'яжу вільно. То ви будете дивитися, якщо ви будете, для вас це буде щільно, то в'яжіть на сьомих спицях. На зелену хустку і попередню хустку я брала сто тридцять шість петель. Потім два рази повторювався цей візерунок. Е, да, е, ні, спочатку ми е, в'язали вісімдесят шість петель хусткову в'язку, а потім два рази повторюєте оцей візерунок. Що стосується цієї хустки, я набрала сто сорок петель, і е, тут у мене рапорт складається із двадцяти шести петель, тобто у мене тут на візерунок пішло п'ятдесят дві петлі. І е, вже вираховувала, скільки мені там на патентний край і на хусткову в'язку. Ви таким самим чином і розраховуєте. Розраховуєте, що при такій товщині пряжі, при таких спицях вам треба набрати десь сто тридцять шість <clears throat> на сто сорок петель на, на оцей край. <clears throat> І потім уже вибрати собі візерунок, який ви хочете вкласти в цю хустку. І так, ось, да, дивіться, оце сто сорок петель. Да? Мінусуємо три петлі патентного края, ще одну петелечку. О, добре, що подивилася, дівчата. Це важливо, <laughs> дуже важливо. Тут у нас іде обов'язково три петлі лицевою гладдю. Дві, дві, дві петелечки і одна пружна. <clears throat> Дівчата, дуже важлива інформація, яку я упустила, бачите. Оцю, оцей край, там, де закінчується візерунок, обов'язково оформлюйте двома лицьовими петелечками. І плюс ще пружкова. Обов'язково не забувайте любий візерунок оформлювати цей краєчок лицевою гладдю. Не менше, ніж дві. Не менше. В зеленої хустки так само цей, цей принцип є. Я вибачаю, щось я забула про це сказати, але це дуже-дуже-дуже важливо. Дуже важливо. Ще разочок, <laughs> значить, набираєте сто тридцять шість сто сорок петель, це в середньому, і розкладаєте свою хустку на декілька частин. Да? Три петельки у вас патентний край, потім у вас іде кількість петель хустковою в'язкою, потім петлі рапорта візерунково, і потім дві петелечки лицевою гладдю і пружкова петля.
Готова моя хустка. Так шикарно вона виглядає, дівчата. Йой-йой-йой, як це же буде красиво восени, коли ми будемо. М-м-м. Будь ласка, користуйтеся моїми порадами. Якщо вам щось не зрозуміло, будь ласка, пишіть мені, запитуйте, я вам обов'язково допоможу. Не забувайте ставити лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!